Олег Тягнибок, Всеукраїнське об'єднання «Свобода».
Доброго вечора, товариство. Дивіться, наскільки та влада брехлива і цинічна. Як формувалися окружні виборчі комісії? Згідно того закону, який вони ухвалили. Вони формувалися так, в результаті такого чесного жеребкування Центральної виборчої комісії, що жодного, я підкреслюю, жодного представника політичної партії «Удар», яка сьогодні є в парламенті, і жодного представника Всеукраїнського об'єднання «Свобода», яка сьогодні є в парламенті, не було в ні одній з двохсот двадцяти п'яти комісій.
Пане, пане Тягнибок, пане Тягнибок, я перепрошую, було чітко сказано, що у комісіях отримали представництво ті партії, котрі були представлені в парламенті.
А як зробила... Ні, я, я перепрошую, я задаю запитання, пане Андрію. Ну так я оце й говорю. Але з вісімнадцяти членів комісії тільки одна «Батьківщина» мала одного представника з цілої опозиції. Решта сімнадцять представників – це були представники партії влади. Так, дійсно. Одна людина була від партії регіонів, а решта – це були фіктивні політичні партії, які участі в політичному житті не беруть. Типу «Морська партія», «Союз анархістів України», «Руський блок» якийсь там, «Молодь до влади», партія «Сам за себе» і купа іншої такої маячні.
І незважаючи на це, ви отримали такий видатний для вас результат.
Вони постворювали... Ні-ні. Та, ну, пане Андрію, а якби було чесно рахувалося, то той би результат був, напевно, вдвічі більший.
Ну, ви знаєте, не лише історія, але й політика не терпить умовного стану.
Так, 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 товариство. Та послухайте.
І тому, так.
Пане Андрію, я розумію, що тут є філософське питання. Я розумію, що можна ставити до опозиції питання, що ось ви не зуміли зберегти ті голоси, то є ваші проблеми. Так, дійсно, ми боролися і боремося далі до останнього. Але ми прекрасно розуміємо, що при такій владі, при такому законодавстві, при таких фальсифікаціях, то, що ми зуміли зберегти, то ми і зберегли. Але дуже багато чого нам не вдалося зробити, хоч би ми, як то кажуть...
І ваше запитання до пана Колесніченка.
Та в мене запитання до того чоловіка, який постійно говорить таку маячню, бути не може просто. Я наразі хочу
Ну, в такому разі дякую. Он у
Тогда разрешите все
опротестувати
Олександра
же,
все те,
Палія.
э,
що, все те, що та
От у Олександра
разрешите все же
особа говорить.
Палія, у Олександра Палія точно є запитання.
прокомментировать. У меня все же, разрешите, я прокомментирую данный монолог, потому что здесь, как всегда, ерунда была представлена, как всегда это будет от партии «Свободы».
Ну так, з одного боку маячня, з іншого боку єрунда.
Потому что вопрос принятия закона о выборах – это не вопрос партии власти, кстати, а это вопрос трёхсот шестидесяти четырёх депутатов.
Що ви?
А у партии регионов было сто восемьдесят.
Ви навіть не знаєте, що триста шістдесят шість, а не триста шістдесят чотири.
Слава богу, значит, вы это знаете.
Ну так ще одне приклад невігластва.
Вот с кем вы подписали договор о совместной деятельности, они вас прокинули, и вы с ними в блоке идете.
Що за, що за непарламентські вислови, Колісниченко?
Поэтому вопрос очень простой. Попытка объяснить. Мы помните, в две тысячи восьмом году одна дама сказала, все пропало. Мы это видим уже третий раз подряд.
І запрошую до центрального мікрофона Олега Тягнибока, Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Пане Тягнибок, ви заявили вчора, сьогодні, ми не помаранчеві, ми не пробачимо тих, хто спотворював результати голосування. Це означає, що ви самі визначатимете винних без суда і слідства.
Ще раз доброго вечора, шановне товариство. І перш за все, дозвольте, користуючись такою нагодою, подякувати усім прихильникам Всеукраїнського об'єднання «Свобода», які двадцять восьмого жовтня проголосували за нашу політичну силу. Я хочу вас запевнити, що ви будете пишатися такими депутатами, як свободівці. І хочу сказати, що за нашою статистикою близько двадцяти п'яти відсотків тих, хто проголосував за свободу, це були не тільки українці і не тільки україномовні, це були етнічні неукраїнці і російськомовні українці. Оце просто відповідь на запитання тим всім липовим експертам, які зараз на тій передачі намагаються висмоктувати всякі бздури і провокувати тут нібито міжнаціональні конфлікти. А найцікавіше, чесно кажучи, пане Андрію, я, ідучи сюди, на свободу слова, на найшанованішу програму, знаючи, що будуть присутні три керівники опозиційних сил, які насправді сумарно перемогли на виборах. Але ж ми так і казали, згадайте всі ті наші попередні передачі. Наше завдання було сумарно мати більше голосів, ніж партія регіонів і комуністи. Ми це й отримали за партійними списками. А те, що ми отримали менше депутатів по мажоритарних округах, то даруйте, будь ласка, навіть не так наша проблема є, як проблема отої системи. І ми теж попереджали, для чого повертають мажоритарну пропорційну систему. Ми теж казали, що саме мажоритарна пропорційна система, яку колись так дуже облюбовував колишній голова адміністрації президента Віктор Медведчук, який, до речі, дуже скоро повернеться на політичну арену України як представник Москви тут в Україні, згадаєте мої слова. Це саме Медведчук облюбовував таку систему для того, щоб зберегти владу Кучми. І ми попереджали, що саме так буде і цього разу, коли влада, користуючись шаленим адмінресурсом, користуючись старими і новітніми формами фальсифікацій, буде використовувати мажоритарну систему за формування, для формування своєї більшості.
Пане Тягнибок, ви мали намір щось чесно сказати.
Мені дуже прикро, пан Андрій, я маю намір чесно сказати, мені дуже прикро, що зараз тут, замість того, що три лідери опозиції могли вам тут розказати, чесно розказати, про що ми сьогодні говорили з громадою, з українцями, з киянами, які прийшли велелюдно на мітинг під Центральну виборчу комісію, про що ми говорили сьогодні з іноземними дипломатами, де ми троє разом були з ними на зустрічі, про що ми спільно говорили в кабінеті в голови Центральної виборчої комісії пана Шаповала.
Сказали, чесно кажучи, коли я йшов...
Це ж все є майбутнє, вирішується майбутня доля українського парламенту і української держави. А натомість тут, в цій студії, експерти так звані намагаються стравити Яценюка з Тягнибоком, Кличка з Тягнибоком, Кличка з Яценюком, задаючи якісь такі мерзенні питання, які сьогодні абсолютно вже не є актуальні. І я вам відповім. Відповідь на вашу маячню і на ваше намагання провокувати – це є десятки тисяч не українців, десятки тисяч російськомовних в нашій державі, які голосували і підтримували Всеукраїнське об'єднання «Свобода». І ще я хочу вам нагадати. Перед виборами ми всі попереджали, що наші координації дій, наші союзи, вони є не ідеологічні. Ми чітко всім пояснювали. Тягнибок з Яценюком в житті не буде членом однієї партії. Тягнибок з Кличком в житті не буде членом однієї партії. Бо в нас різний світогляд. Ми по-іншому часом трактуємо, як розвивати потрібну економіку. Ми по-своєму бачимо, як треба трактувати соціальні стандарти в державі. Ми навіть по-різному навіть бачимо національну політику в Україні. Але є речі, які нас об'єднують всіх разом сьогодні, тому і ми є разом. Ми розуміємо, що якщо ми спільно разом зараз не скоординуємо наші зусилля, завтра вже в парламенті, нам не вдасться побудувати демократичні принципи в Україні. Бо наш спільний ворог – це сьогодні є режим партії регіонів і комуністів, режим Януковича. І наш спільний ворог сьогодні є – це корупція в нашій державі, це свавілля правоохоронних органів, позбавлення нас права українців обирати тих, кого вони вважають за необхідне, а не тих, кого їм намалює Банкова. Оце те, що нас сьогодні об'єднало. І ми спільно рухаємося до того, щоб була інша держава, щоб була інша система влади, щоб не тільки побороти цей режим, але й почати вже в парламенті усувати всі негативні наслідки правління того режиму.
І оце все, шановне товариство, і є відповідь на моє запитання, хто визначатиме винних у фальсифікаціях.
Ми спільно разом є для того. Так? Ну, пане Андрію, ну даруйте, будь ласка, я вже тут е, буду е, слідувати е, тактиці е, Віталія Кличка, з яким ми зараз разом в опозиції.
Себто ви хочете спершу вимотати, а потім у нокаут.
Тобто, себто я хочу... Ні, себто я хочу сказати, себто я хочу сказати, щоб відповісти на ваше запитання, треба зробити підводочку. От що я і зараз роблю.
Не під горілочку, правда?
Та я це я зараз роблю. Так.
А, В'ячеслав Піховшек.
Пане Андрію, ну звичайно, ви прекрасно розумієте, що для цього, щоб такі рішення ухвалювати, повинні бути відповідні законні чинники.
Мене, мене.
І цю свою фразу сьогодні, кілька годин на мітингу, я сказав перед громадою, коли констатував, що ті, хто в окружних виборчих комісіях, ті, хто в дільничних виборчих комісіях фальсифікують вибори сьогодні, представники правоохоронних органів, ті, які дають вказівки Беркуту, і самі працівники Беркуту, які палками били по головах і лупили, і йшли, і людям руки ламали, зокрема, первомайському свободівцю зламали руку, і ходили по наших матерях там. Ви ж бачили ті кадри, дітях, які там були, вони ж не враховували нічого. Хоча це, в принципі, навіть за їхніми внутрішніми інструкціями заборонено. Я казав, що всі представники судів, які сьогодні нахабно на біле кажуть чорне і не ухвалюють справедливих законних рішень, всі вони повинні бути покарані. Покарані українським законом. Бо якщо вони, всі ці фальсифікатори в комплексі, не будуть покарані, в нас нема перспективи завтрашнього дня. В нас ніколи в Україні не буде тоді демократичних виборів. В нас ніколи в Україні наші діти, які прийдуть після нас, не будуть жити в такій державі, яка би забезпечувала їм справедливість і законність. От в тому й була суть фрази, яку я сказав.
Кость Бондаренко.
Е,
Кость Бондаренко.
так. Пане Олеже, ви сказали про те, що може статися так, що найближчим часом у політику дуже активно повернеться Віктор Медведчук. У той же час вже зараз побутує думка, причому доволі часто її за останні два дні доводилося чути, що взагалі сама схема того, щоб завалити вибори, визнати їх недійсними і так далі, це розроблялося не без участі цього політика, який нікуди з політики за великим рахунком не йшов і останнім часом навіть був помічений у близькості до певних опозиційних політиків. Ви або спростуйте, або підтвердите цю інформацію. Друге питання у мене вже, вже не післязавтра, вже завтра буде сьоме листопада. Як партія «Свобода» буде відзначати це свято? Вона щороку його відзначає.
Щодо Медведчука. Е, є в мене таке відчуття, що Медведчук в майбутньому це буде рупор і ставленик Кремля тут у нас в українській політиці. Зверніть увагу, вони зробили шалену рекламу Медведчука по всій Україні. Я думаю, що кожен з вас бачив оті всі борди, оті всі сітілайти з Медведчуком, який щось таке говорить, типу, не, е, ви, ви вибираєте собі владу, але ви самі нібито вирішуєте. Ну, якась така, даруйте за слово, замутка. Але насправді на вибори він не пішов.
Очевидно, що е, Медведчук десь, я так думаю, на весну почне відігравати більш активну роль. Не виключено, що фактор Медведчука почне використовувати Кремль в майбутніх переговорах з українською владою.
А щодо твердження про близькість Медведчука до певних...
Я не інформований, я не інформований про близькість Медведчука до представників опозиційних сил і до якогось сценарію е, визнання виборів недійсними. Я просто про це не знаю. Я лише можу підтвердити тільки то, що я, напевно, як і ви, читав е, в інтернеті чи там в інших засобах масової інформації. Звісно, що якщо йдеться про свободу, я не можу говорити за наших партнерів, я думаю, що вони за себе самі скажуть, то звісно, що жодних взагалі в нас контактів з таким чоловіком, як Медведчук, немає. Що стосується сьомого листопада, ну, свобода традиційно відзначає це свято. Оскільки сьомого листопада моя мама мене народила, це є день мого народження. Бачите, мама мене народила революціонером з самого початку. Так що представники Всеукраїнського об'єднання «Свобода» виходять на вулиці, святкуючи моє день народження, що мені особливо приємно. А якщо десь по дорозі якийсь комуняка попадеться, ну то вже таке діло.
Вадим Колісниченко.
Це як подарунок голові партії.
Вадим Колесніченко.
Уважаемые коллеги, вы знаете, меня, конечно, тихо тешит то, как активно публика аплодирует господину Тягнибоку, потому что тридцатые годы прошлого века показали, как публика очень радовалась молодым, сильным, азартным ребятам, даже евреям деньги платили, пытаясь откупиться. И мы знаем, чем это закончилось. Поэтому всем, кто очень активно аплодирует, я предлагаю недалеко посмотреть историю. А вот я хотел вам такой вопрос задать. Вы здесь рассказали, что вы готові повалити бандитську владу і поставити кілка туди, куди потрібно. А как быть с теми людьми, которые голосовали за эту власть? У меня в Севастополе десятки тысяч севастопольцев поддержали меня. Точно так же в других мажоритарных округах списки. А это люди что? На свалку истории должны уйти?
Ні, я думаю, що ми тих людей поступово, планомірно переагітуємо.
Через лагеря.
Я, я пам'ятаю, я пам'ятаю, товариство, я пам'ятаю, як ця особа, можливо, півроку тому назад, рік тому назад, коли десь ми пересікалися на різних політичних ток-шоу, зокрема тут в тій студії, називав мене всякими такими словами, типу «маргінальна партія», «за вас ніхто не голосує», за вас ніхто не хоче підтримувати.
Ожидайте! Вас это ожидает!
Ну, але бачите, ці вибори, вони просто перекреслили всю ту маячню. Більше того, я сьогодні можу сказати, що в столиці України, в славному Києві, за цю маргінальну партію ніхто не проголосував.
И я вам хочу сказать, и я вам хочу напомнить.
То то ви є маргіналами. А прийде час, шановний, І ви переконаєтеся, що як і мешканці Криму, так і мешканці славного українського міста Севастополя вже і так з кожними виборами, я ж бачу, чому ви злоститеся, що у вас аж скули грають, коли ви чуєте аплодисменти в сторону свободи.
Нет, это проблема аплодирующих.
Тому що ви прекрасно розумієте, що з кожними виборами показник підтримки свободи, зокрема в славному Севастополі, збільшується і збільшується, росте і росте.
Но я вам тогда хочу напомнить.
Отак і скоро прийде час, коли ви навіть не щуєтеся, коли цей показник буде більший від вашого.
Тогда, Олег, я вам напомню то, что когда мы с вами общались, я мало того, что говорил вам о том, что вы маргинальная партия, я вам регулярно говорил, что нужно отдать вам должное. Вы учитесь у хороших учителей, вы приобретаете европейский лоск, как, кстати, приобретала его гитлеровская партия, фашистская Германия. А ваши вторые и третьи номера выполняют ту грязную работу, за которую вот так вот разводите руки.
Я розвожу руками, бо я бачу, я бачу, я бачу у вас якесь до Гітлера якесь нездорове почуття, що ви
Поэтому следующие выборы все поставят на свои места.
В'ячеслав Піховшек.
постійно його згадуєте.
У мене є одне питання.
В'ячеслав Піховшек.
У мене є одне питання коротке, просто в продовження того, що е, ви, Олеже, сказали якраз зараз тут.
Прошу, В'ячеславе.
Тому що це для мене... У мене не було цього питання якоїсь заготовки, тому що, на відміну від інших політиків, в мене конкретно до вас, як політика, в мене питань немає. Я пам'ятаю, ви були депутатом Верховної Ради, в мене добре є, е, добре запам'ятоване враження є про ту вашу роботу. Тепер яка буде фракція, то будемо далі бачити. Ви тільки що сказали, я правильно вас процитую спочатку, так, щоб не було кривотолків. Ви сказали, що чверть приблизно тих, хто голосував за свободу, були російськомовні українці або етнічні неукраїнці, так? Згідно з вашими результатами. У мене питання, може, таке примітивне, але для мене, як для людини демократичних поглядів, важливе. Голосування в нашій країні є таємне. Як ви вичислили, що там чверть цих людей саме такі? Це ви кожного допитували, того, хто виходив, чи як це було?
Пане В'ячеславе, мені, мені, я, я одним словом скажу, я одним словом скажу.
Ми дізнаємося відповідь на це після нетривалої перерви. Після нетривалої перерви.
Є така наука, як соціологія, пане В'ячеславе.
Пан. У прямому ефірі «Свобода слова» при центральному мікрофоні Олег Тягнибок, Всеукраїнське об'єднання «Свобода».
Власне, пане В'ячеславе, перед е, виборами ми замовляли внутрішню соціологію. Е, Звісно, кожна політична партія хоче довідатися про те, хто є її електоратом, з ким потрібно працювати, як потрібно працювати. І якраз ця соціологія чітко дала нам відповідь на те, які категорії українців за нас голосують, громадян України. І, власне, вона показала саме такі цифри. Принагідно, товариство, я що, хочу сказати інформацію, яку щойно я отримав. Ви знаєте, що біля Центральної виборчої комісії триває політичний мітинг, і на ніч е, залишилися представники пікетуючих. Е, щойно прийшла інформація, що Беркут намагався розігнати Цей мітинг і намагався зруйнувати ті намети, які були виставлені біля пам'ятника і біля будівлі Центральної виборчої комісії. Але завдяки киянам, завдяки втручанню народних депутатів, наразі це вже, до речі, вдруге за сьогодні вдалося відбити атаку спецпідрозділів «Беркуту».
Я дякую Олегу Тягнибоку, Всеукраїнське об'єднання «Свобода». І це ще не всі об'єднання.
Наш спільний ворог сьогодні є – це корупція в нашій державі, це свавілля правоохоронних органів, позбавлення нас права українців обирати тих, кого вони вважають за необхідне, а не тих, кого їм намалює Банкова. Оце те, що нас сьогодні об'єднало. І ми спільно рухаємося до того, щоб була інша держава, щоб була інша система влади.
Олег Тягнибок, Всеукраїнське об'єднання «Свобода» об'єднав аудиторію.